Доброго дня! Ми на каналі Сад Квіти Бджоли. Сьогодні будемо проріджувати лохину, щоб вона не була загуста і щоб кущ не виснажувався. Бо те, що багато цвіту, це не завжди добре. Для того я оці всі такі однорічні парости, ось такі от, бачите, буду забираю те, що пройшло, виросло з осені. Я його забираю. І таким чином і кущ буде рідший виглядати, не такий густий. І буде більше поживних речовин для кореневої системи, щоб живити сам кущ. Тому навіть тут є такі позаторічні пагони, я їх теж буду забирати. Бо деякі, в деяких місцях, тому що якщо кущ загустий, то це для нього є небезпечно. А що робити з цим? Я його почеренкую і запхаю в торф. Оце. Так я буду працювати.